Привіт, ребята. Сьогодні я казав, що. Ну, я вам казав, що я піду 10 березня на березовий сік подивитися, чи є він, чи не буде він. Ну так як я вдома подивився, так бачу всі, що роблять тепло дуже. І таке травичка пускає зелененька, та й вирішив піти в ліс. Перевірити, чи є березовий сік. Взяв все необхідне. І так, іду. Ну, для мене це буде десь минут 10, а для вас це секунда. Підходжу я почти вже до берези. І буду перевіряти. Да, це вона. Зараз підійду поближче і покажу вам її. Ось така велика береза. Погода нині хороша, тепло, небо чисте. Будемо перевіряти.